Як не було.
Друзі, вітаю! Я вже майже півроку роблю український контент по ArenaBreakoutInfinite. 28 випусків кращих каток, гайдів і порад. Це 29-й випуск моїх пригод на долині з Мосіною та МДР. І мене дуже бентежить ваша активність, а саме лайки, коментарі і підписки на канал. Чому так важко штовхати український контент? Вам це не потрібно? Чи дуже багато українських контент-мейкерів роблять якісний контент на YouTube? Я роздавав кейси на 4 слоти у моїх відосах. У мене є Creator Code Revizor, який дає вкусняшки, вводи за посиланням під відео. Давайте так, якщо вам подобаються мої відоси, ви негайно, чуєте? Негайно ставите лайк і підписуєтесь на канал, і пишете любий коментар із 4 і більше слів під відео. І я продовжу так само робити для вас відоси. Мені потрібно 50 лайків під відео, щоб побачити хоч якийсь актив. Якщо є можливість підтримати автора донатом, то посилання на донат є під відео. Для мене це дуже цінно і необхідно. А якщо активу не буде, я заморожу випуск відосів і буду щось колись викидати, включно для історії. Дякую величезне за розуміння і підтримку українського контента. Чекаю на вас на твічі. Приємного перегляду.
Так, я де? Угу. Хуя собі. Як не було.
Ого, как он съебался.
Але чел сидів прям на впевненості. Так.
Тихо, тихо, тихо. Русь, не лізь. Там М-ка, якщо що. Не витримав, чумба. Хорошо! Ще один є. Ну ця ж гадина буде кемпити.
Здравствуйте, дорогие друзья!
Їбать, бачу. Але цей був дуже опасний. Подивися. Нормально поїли? Ти хто? Чумба? Все. Получається best way. Пішли дивитися, що у цього. Ти подивися, у нього ще такий спортивний приціл. Все. Добрий вечір. Можна і евакуютнутись, блядь. Евакуюватись. Отак. Ти хто? Ага, його вже обірвали, обідрали, да? З кави? Він же ж не міг бути повністю голий. Та ото, походу. Мені здалося, чи він просто тіканув. Голова типа обібрав. А може і все він. Подивися, скавів на жовтій. Оце був він, до речі. Подивися, подивися. Фіга собі. Причиндал. А я на вихід. Оце добре поїв.
Ай, больно в ноге!
Вы так на меня поглядываете, смотрите, нравлюсь?
Да.
Ось тепер все. Але набоїв витратив на цих бомжів. Мамма мія. Так. Все. Можна на вихід, алло. А що це таке моцно стріляє? Це? Ну, просто починаю катку зі 130 FPS. В кінці катки в 80 FPS. Що це за хуйня? Як же тут небезпечно, чат. Ray tracing, це типу ці лучі. Слухай, Хорніч. Ну, якщо говорити мінус 4. Сюди.